Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві третє вересня, тисяча двісті вісімдесят восьмий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни знову здійснили велику ракетно-дронову атаку. Не пройшло й тижня після минулої. Все летіло по залізничній інфраструктурі на Кіровоградщині, і також ракети і дрони прямували на захід України, Львів та Волинь. На жаль, є прильоти по залізничній інфраструктурі, затримані потяги, декілька працівників Укрзалізниці травмовані. Загалом росіяни запустили п'ятсот два шахеда, чотириста тридцять з них збито або подавлено ребом. Також росіяни знову піднімали стратегічну авіацію, вісім крилатих ракет запустили, сім з них збито. І з кораблів з Чорного моря запустили шістнадцять ракет «Калібр», чотирнадцять з них збито. Через південь летіли і ракети, і дрони. Працювало П П О що на Одещині, що на Миколаївщині. На Одещині наче ніяких прильотів немає. На Миколаївщині збито вісім шахедів в області. Уламки одного пошкодили два будинка. В районі Вознесенська постраждалих немає. І в районі Очакова все стандартно. Там росіяни атакують F P V дронами. На щастя, теж без постраждалих. Ну і на Херсонщині не припиняються російські обстріли. Без загиблих, чотирнадцятеро травмованих людей. Щось давненько вже не було смачних прильотів по Ен Пе Зе на Росії. Сподіваюсь, наші хлопці це скоро виправлять. Чекаємо на гарні новини.